Пане Валерію, так, от поясніть, тому що мені здається, от коли ви говорите про проблеми е, в європейців, там тут немає наземних комплексів, навіть що збивати раптом що ракети, що європейцям треба ця пауза, щоб самим зайнятися своїми проблемами, бо вони, от коли ми говоримо, що вони самі не знали про е, свої військові проблеми, Росія чудово знала про це, тому що в Росії дуже багато шпигунів.
Вони...
Е, Росії завжди вигідно, коли десь панує хаос, і Росія завжди вкидувала е, свої наративи, своїх людей, своїх шпигунів. Вона троїла на територіях інших держав своїх так само людей, і цим, ну, їй добре, коли десь є неоднорідність. Ви кажете, що ні. Аргументуйте, будь ласка, ну тому що тут я з вами не можу погодитись.
Ну, ви можете зі мною не погоджуватися, Таня. Я вам зацитую просто-напросто цього ж самого Федора Лук'янова, який дав інтерв'ю ТАСУ. Це наближений до Кремля діяч клубу «Валдай», який сказав, що сьогодні для Росії три головні виклики на поточний двадцять п'ятий рік. Це нахабність Трампа, його непередбаченість, тому що вони не знають, що з ним робити, і вони нічого не придумають, що з ним робити, бо Трамп – це Трамп. Друге, це внутрішня боротьба в команді Трампа, тому що вони не знають, якою буде команда завтра, це невизначеність. І третє, це розгубленість Європи, тому що вони не знають, що робити з Європою. От стратегічна невизначеність для Росії – це виклик, про який говорив, пригадайте, свого часу ще Еммануель Макрон у двадцять четвертому році, коли збирав лідерів Європи для того, щоб проговорити з ними можливість створення миротворчої місії для України. Це ще до того, коли про це говорив Трамп. Тобто якраз,
Так, але це і шанс скористатися цією невизначеністю, яку Путін, який Путін точно не, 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 не втратить.
ну, ну, звичайно, то якраз я про нас і говорю, що ми маємо відіграти тут ключову роль. Президент уже робив таку заяву, якщо я не помиляюсь, на економічному форумі в Давосі, тому що він багато дає коментарів іноземним ЗМІ, це абсолютно правильно. І говорить про те, що ми маємо рухатися до такого проекту. Звісно, що ще єдиноголосся немає. Але ідея, до прикладу, створення європейської армії в Європі то з'явилася не вчора, не позавчора, а ще, ну, рахуйте так, років, мабуть, із, ну, в сімдесят, п'ятдесятих роках минулого сторіччя, перепрошую. Після завершення Другої світової війни її оголошував ще президент Франції де Голль. Потім її відкинули після створення Північно-Атлантичного альянсу, рахуйте, ну, вже більше сімдесяти років цієї ідеї. І знову до неї повертається. Тобто ви не можете цього уникнути. Початок ХХ століття взагалі був ознаменований серйозними міжнародними переговорами щодо створення Балто-Чорноморського союзу від загроз Російської імперії. Та навіть не лише початок ХХ-го, кінець дев'ятнадцятого століття був цим ознаменований. Навіть Скоропадський цим часом, свого часу цим займався. Тобто це та історична необхідність, яка сьогодні просто, ну, от має унікальний шанс до реалізації. І я дуже хотів би, звісно, щоб е, Думки політиків у Європі були саме спрямовані в цьому руслі, але знову ж наголошую, що одна справа, коли про це говоримо ми в студії, а інша, коли говорять лідери країн. Чим більше і чим сильніше буде цей сигнал, тим більше шансу це зробити. І тоді, повірте, ну, НАТО буде питанням не першим для України. Ну, точно не першим. Ми будемо мати серйозну підтримку. І Росія тоді точно не сунеться. А враховуючи те, що сьогодні, ну, чимало грошей виділяють уже країни-члени Альянсу Європи на свою обороноздатність, ну, то це, ну, більш ніж аргумент.
Ну, бачите, говорячи про Балто-Чорноморський союз, Балто-Чорноморський зв'яз, як його також називають і білоруси в тому числі, і в Литві. Ми, ми справді про це чули вже неодноразово, це десь навіть як міф, який вже тягнеться, напевно, навіть не одне століття, так? Але от дуже хотілося, щоб справді це зараз вистрілило, знаєте, як а, чудовий вислів «ніщо не спинить ідеї, час якої настав». Можливо, саме зараз і час для цієї ідеї. Дуже коротко, пане Валерію, що це було, коли Трампа сказали, так ви вже говорили з Путіним, а він сказав, стосовно літака ні. І, знаєте, і певна невизначеність лишилася ось в інтерв'ю. Трамп це вчора давав інтерв'ю і, і ніби говорив, а ніби не говорив. Знаєте, розмова Шрьодінгера. Що ми маємо з цього зрозуміти? Як ви вважаєте, відбувалася все ж таки ця розмова чи ні? Ну, тому що на Кремлі кажуть, що ні, ніхто нічого.
Розмова була, але Трамп це не підтвердив учора. Те, що я чув, він сказав, ні, про це не говорили.
Ну, власне, так. Це означає, що...
Тому, ну, послухайте, а трактувати тут можна як кому заманеться. Я спеціально навіть не підіймав цю тему в себе на каналі, тому що, ну, для чого сіяти те, чого не було. Єдине, що можу сказати ствердно, розмова була і не одна, про неї публічно не афішують. Контакти по лінії Путін-Трамп відбуваються. Ну, не особисто між ними, між їхніми командами. Згадане мною інтерв'ю, я просто рекомендую, хто нас дивиться, помоніторте його по російських пабліках, його будуть розганяти. Це як публічний сьогодні сигнал команді Трампа, до чого вони вже готові, росіяни. Звертаю вашу увагу, друзі, що росіяни відмовляються від тих територій, які вони не захопили, і говорять, що скільки завоював, стільки і наша на момент переговорів. Хоча раніше постійно говорили про те, що потрібно там віддати всі території і так далі. Єдине, що вони прагнуть, на сьогодні висувають за умову, це відведення американських військ від східних кордонів Європи. Саме американських військ. На що Трамп може піти і скаже, безпека Європи – це в руках Європи. І вони вважають, що для них це дуже слушний момент. І також переговори вони прагнуть проводити в форматі трьох: Росія, Китай, Сполучені Штати Америки. І навіть там не може бути Європи, тому що вони кажуть, ну Європа не суб'єктна, хоча з Європою треба дійсно працювати. Тому, коли сьогодні ми чуємо коментарі про те, чи були розмови Путіна і Трампа телефоном, я вважаю, так, були. Офіційно Трамп це підтвердив, але не вчора.
Раніше він в одному з інтерв'ю говорив, він уникнув відповіді. Коли його запитували, то не було розмови, він уникнув відповіді. Тоді так, але вчора то справді мова була не про те.
Пане Романе, стосовно... Е... Не, я б не сказала, що це зміни, тому що ось ця людина, вона зазвичай робить так само такі заяви, а тут така заява, яка трішки навіть десь, знаєте, погріла душу українцям. Американський журналіст, ну так його називають ЗМІ, я б сказала більше пропагандист все ж таки, Такер Карлсон під час бесіди з Меттью Тайбі е, зробив резонансну заяву і сказав, що адміністрація президента Сполучених Штатів Джо Байдена е, хотіла ліквідувати російського диктатора Путіна. В Кремлі, звичайно, що вже відреагували, мовляв, там все. Вони не відреагували, було, не було, але сказали, ми завжди стежимо за безпекою нашої кремлівської цвілі. Для чого була зроблена ця заява? Щоб що?
<laughs> Бачите, пані Таню, немає значення, яка заява, її зміст, має значення, хто це сказав.
Угу.
А коли це каже Такер Карлсон, зрозуміло, що про це будуть знати, про це будуть говорити. Коли про це скаже Ілон Маск, так само. А це свого роду геніальні люди, які насправді знаходяться в, в там, статусі особливої уваги до цих персон. От, е, і тому все, що вони говорять, має колосальний резонанс. Я дивився це інтерв'ю. Там маса речей були. Хочете, скажу ще одну?
Давайте.
Він так руками так хлопає і каже: о, нарешті ми позбудемося проблеми української війни, видатків на українську війну і так далі. У мене питання, а чому на цю фразу не звернули увагу? А звернули увагу на те, що він, значить, говорить про те, що там, значить, Байден замовив, а Ентоні Блінкен там проводив якусь роботу по цьому. Це ж абсолютно для чого робиться. Запускається черговий дискурс, щоб було про що всім поговорити. Тим більше, що, ну, а сам Такер Карлсон отримує для цього тільки медалі власної популярності. От. Звідки? Ну, згадайте його розмови про те, а хто підірвав Північний потік і так далі, без кінця. Розповідаючи там самі-самі такі дивні сценарії е, цих усіх варіантів і таке інше. Так, він з точки зору інструментарію комунікабельності і своїх оцих е, байок, е, він набирає популярність. Але в результаті цього він просто потрясає суспільство. Він запускає <clears throat> ці меседжі, які насправді приводять ситуацію до дестабілізації, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Що є джерелом цього? Я теж знаю. Відкрийте будь-які соціальні мережі, які споживає сьогодні, ну, даруйте за те, що скажу, середньостатистичний американець.
Угу.
Боже мій! Значить, перше, на фронті українці розбирають вбитих і поранених на запчасті і продають по всьому світу. Це одна з найпопулярних речей, про яку мене в тому числі раніше <coughs> запитували.
Справа в тому, що таких от а, Такерів Карлсонів сьогодні у Сполучених Штатах Америки безліч. Один з яких недавно був, брав, брав у президента України а, інтерв'ю, а потім, приїхавши додому, розказав про те, що так він не любить Путіна.
Угу.
Ну, ну, твою дивізію. Чого б це? Зеленський має любити і поважати Путіна. Ну, ну невже не зрозуміло, що людина, яка вторглася, яка привела сотні тисяч війська, загарбників, і, і Зеленський повинен його поважати, любити. Ну ти при добрій пам'яті, чоловіче. Добре, що він ще е, не обзиває його усак, всяк, а мав би це робити. Тому що те дике, плюгаве, московське. І це його треба, щоб президент України поважав. І от коли з такими речами стикаєшся, розумієш, ну, ну такий світ, що ти зробиш? Всякого є, всякого і треба. І мусиш це терпіти і слухати.
Та, пане Романе, я розумію, що і зараз ще й дуже багато інформації. Ми бачимо, скільки інформаційних вкидів і які і таких самих компрометуючих заяв, які робляться в тому числі і нашими ухилянтами, які втекли за кордон, і зараз там е, говорять про те, як вони люблять Україну. Я маю на увазі і два-три тижні, і інших е, колишніх нардепів, в тому числі і зрадників. Але навіть попри те, що дуже багато інформації, все рівно ось ці заяви, вони тригерять і вони, знаєте, мені здається, що це от вони діють як тактика багатьох мілких порізів. Теж на це маємо зважати. Я хотіла ще поговорити про так звані перемовини. Коли ми говоримо про Трампа, про Путіна, як Трамп ставиться до Путіна, що він думає стосовно війни в Україні, Росії проти України, ми розуміємо, і багато аналітиків кажуть, Трамп точно він сильний, він буде давити на Путіна. Так само і президент Зеленський каже, що Трамп не сильний і він міг би тут е, надавити на Путіна. Але тут же ж треба варто пам'ятати, що якщо давитимуть на Росію, то в тому числі будуть давити на нас, і нам треба мати силу. Тим не менше, ми вже озвучували і проговорювали з вами і заяви президента Зеленського, що можуть бути пунктами для ось цих перемовин та або прописаними. І зараз чуємо заяви, в тому числі з Кремля. До цього ми чули про те, що будь-які переговори з Україною будуть нелегітимними, сказала ця кремлівська цвіль. А після чого він сказав, ну що ж, навіть якщо він нелегітимний, я готовий на ці перемовини, навіть виділю людей, щоб вони проговорили з Зеленським. А що змінилося? Як ви вважаєте, пане Романе, чому риторика змінилася? Буквально ж кілька днів пройшло, то Путін казав, ні, ніяких переговорів не буде, і готував своє населення до того, що ми не поступимось. А тут він каже, ну, вже якщо Зеленський, то давайте із Зеленським говорити.
Пані Таню, все це слова.
Угу.
І так, я аплодую президенту Зеленському за те, що він каже, що Трамп великий. Трамп великий, всесильний, хай президенти про це говорять. А ми з вами маємо говорити своє. Тут, як кажуть, кожному своє. Тепер з приводу того, що говорить Кремль. Путін, Пєсков, Суслов, Караганов і так далі. Говорити вони будуть, пані Таню, все, що завгодно. Але мета їхня не змінилася. Мета в них одна. України не повинно існувати. Українців не повинно існувати. Все це є Рашистська імперія, а українці – це руський народ. Ось до чого все це ведеться. Все інше – це просто тактика. Вчора був Байден, одне говорилося, сьогодні прийшов Трамп, друге чому? Так вони ж тимчасові. Один пробув чотири роки, другий, ну, ще чотири роки, ну і що? Ми прокліпаємо якось ці чотири роки. От. А от що стосується конкретних речей, то вирішується все це тільки в один спосіб – силою. Бо паралельно з тим, що говорив московський фюрер і Пєсков, вся Європа була заполонена інтерв'ю Суслова, де абсолютно чітко було переказано: ніяких розмов із Зеленським не буде, ніякої розмови з Україною не буде, ніякої розмови з Європою не буде. Ми сядемо з Дональдом Трампом і поділимо світ, як ми хочемо. Якщо це не буде прийнято, значить ми далі воюємо. Те, що стосується України, точнісінько така позиція. Армія має бути розпущена, зброя має бути знищена, держава має бути нейтральною, справи, як там було сказано, а, справді, справді нейтральною, якщо цього не буде, ми просто Україну знищимо. Це пряма мова.
Угу.
Звідси всі оці тактичні кроки – це гра Кремля в Трампа. Не з Трампом, а в Трампа. І на сьогоднішній день, розуміючи, хто такий Дональд Фредрович, так виходить, Фред, батько, Фредрович, да? Е, всі починають гратися в нього. От. І тут є гра потрібна заради миру, свободи, демократії, а є гра кремлівська, щоб його обкрутити кругом пальця і зробити у цій ситуації і його крайнім в усьому, що трапиться, ну і досягти світового порядку, який потрібен Росії, Китаю і Ірану.
Пане Романе, а якщо це гра, як ви вважаєте, вони впевнені в своїх картах чи грають вже на блефі з тими картами, які в них на руках? Ну, тому що, щоб грати в Трампа і бути настільки впевненим в собі, ну, в першу чергу, диктатори, такі як Путін, мають бути впевнені у своєму оточенні. А ми е, з вами знаємо, що Путін боїться. Путін переживає. І, крім того, я думаю, не лишилося непоміченим те, що так звані ось ці добрі, хороші русські були на інавгурації Трампа. Тобто, можливо, десь Трамп і показав Путіну, що дивися, ти не вічний і є, якщо що, тобі заміна. Але тим не менше Путін грає. Він нічого не боїться, він впевнений на, на, в цьому на всі сто відсотків, що його ніхто не кине, не підріже, не буде нічого.
Окрім кліки, брехливого боязкого оточення, є ще й його особиста параноя. І оці речі в поєднанні і творять таких, як Гітлер і його кліка з його оточенням, і його людиноненависницька політика. Таких, як цілий ряд там Муссоліні, ну цей журналюга, він хитріший трохи. Таких, як Франко іспанський, от. І таких, як словацький Тісо, таких, як Антонеску, румунський і так далі. Таких, як Лукашенко, Кім Чен Ин і так далі. Це поєднання параної людської, кліки, яка зібралася, страху і абсолютно а, імпотентного населення з точки зору здатності а, йти вперед, от дати оцінку ситуації і протистояти цьому. Бо е, я іще і ще раз усіх закликаю, якщо хочете зрозуміти, як це запускається, знайдіть собі сили і прочитайте на матеріали Нюрнберзького процесу допит Герінга. Він тиждень в деталях розказував, як запускається ця машина. Фраза ключова: так, люди не хочуть воювати. Війна проти суті людини. Але якщо комусь треба, і у вас є політична сила, тобто є кліка своя, ви це організуєте дуже швидко. І отак, як нацисти бігали за Гітлером, викрикуючи свої лозунги і вишукуючи євреїв, отак і русня бігає по світу і шукає зараз, де сховалися українці. Розумієте, цей жанр, він має свої закономірності. Немає значення, як цих негідників прізвища Путін, Гітлер, Муссоліні, а, а, там сучасні, які були в Лівії, в Іраку.
Муаммар Каддафі, Саддам Хусейн і так далі. Все це вбивці. І е, подавати їм руку, ручкатись із ним, закликати до поваги до них і так далі. Це абсолютно не по-людськи. Все, на що вони достойні, це на знищення. Отак, як поступали американці і е, євреї із оцими лідерами, які влаштували сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Такі речі не пробачаються. Нічого не було зроблено, щоб спровокувати чи зробити підстави того, щоб це відбулося. І в ситуації з Україною точно так. А всі ці розмови Дональда Трампа, всі ці мирні плани і так далі, які, яких уже написано стільки, що в них можна заплутатися і потонути.
Угу.
Це гімнастика інтелектуальна. Її треба знати, треба довіряти, треба працювати з нею. Але все це, даруйте, але це трата часу. Єдине, на що заслуговує все те, що сьогодні сидить в Москві і квакає там, це просто знищення.